Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні огляну для вас товари для кухні, ціни та асортимент. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Серветка під посуд 19,50, 45 на 30. Менажниця зі знижкою на 4 відділення 32 гривні 50 копійок. Підставка для суші бамбук 39. Формочки для печива горішки 24. Металеві трубочки 10 штук 14,50. Ніж та лопатка 95. Формочки для кексів металеві 19,50 за 5 штук. Лопатка 49 3 штуки упаковка. Кружка сито для просіювання борошна 95. Є ще ось такого плану більша. Ціна 135. Кришки силіконові універсальні 6 штук 85 гривень. Мішечок кондитерський 24,50 штук упаковка. Гнучка дошка, набір із 4 штучок. Дошка для риби, овочів, фруктів, для курятини та телятини. Ціна 29. Качалка силіконова поворотна, ручки дерево 299,90. Килимок силіконовий 135, 45 на 65. Підставка на стіл або килимок у шухляду 29. Є ще ось такий килимочок. Ціна 19,50, 30 на 40. Килимок для сушки посуду 85 однотонний. Кухонні рушнички з малюнком та петелькою 19,50. З мікрофібри 65 гривень. Рушнички по 55 є та 75. Кухонна серветка 9,50. Рушничок м'якенький на дотик 35 на 75, ціна 75 гривень. Пакети майка 100 штук упаковка 22 на 45, 35 гривень. Пакети для льоду на 240 крижинок 14,90. Фольга 10-метрова 80. Пергаментний папір 3-метровий 9,90. Підставка пластикова овальна 39. Хлібничка 39. 75 ніж для сиру з пластиковою ручкою. Ролик для тіста 19,50, ніж для піци 29. Штопор металевий метелик 95. Соковитискач пластиковий 55. Миска металева 39. Пластиковий ківш 39.
Лійка пластикова для банки 19,50. Дошка для нарізання пластикова. Ціна 39. Є ще ось така бамбукова за 115. Кругла дерев'яна 95, 24 см. Цукерниця чи цукорниця скляна 75, є ще ось така рельєфна. Ємності для солі та перцю 95. Баночки скляні. Ось така кольорова цукорниця 85. Пляшка для соусу скляна 95. Набір пластиковий для спецій 67,50, 50% знижки. В кожному відсіку є маленька ложечка пластикова. Цікава така підставка під гаряче 24. Ось така кругла 39, квадратна 29, тарілка пластикова овальна 39, піднос овальний 29, металевий круглий 55, пляшечка дитяча з трубочкою 100 гривень, фляга металева 75, набір стопок у чохлі 85, 4 штуки упаковка, менші і більший набір 135. Пляшечка дитяча для напоїв 75, чашка висока скляна також 75, склянка 29 гривень, склянка на дерев'яній підставці 95, чарка 34,90, бокал скляний з золотистим обідком 65, графин 79,90, креманка 39, бокал для вина перламутровий 75, графин із кришкою 400 гривень, бокал скляний 135, є пташка, сердечко, ось такий ведмедик з трубочкою 115, маленька ваза 75, ваза блакитна 229,90, ось така за 95, тарілочка овальна 75, салатник склокераміка 39, салатник квадратний 29, керамічна тарілка 65, тарілка ось такої форми цікавої люмінарк 55, салатник витинанка 75, блюдо 165 овальне, бульйонниця з вушками 55, блюдо скляне 65, салатовий ананас 165, яскравий лимон соковитий, ціна 135, чайник електричний 475 Kitchen Pro.
Чайник-заварник скляний 225. Є ще по 285 та 349. 1500 Вт потужністю. Терки кухонні 7 в одному. Ціна 325 гривень. Металевий ківш без кришки 95. Форма для випікання кексів на листі 6 штук 27,50. Ось такий набір металевий, ще йдуть формочки силіконові 109 гривень 6 штук. Форма кругла роз'ємна 21,5 см в діаметрі. Ціна 115 гривень. Керамічна для запікання маленька кругла 55. Ось така для кексу чи для хліба металева 75. Керамічна овальна з ручками 375. Форма для випікання піци 85. Скляна квадратна 225. Скатертина для столу з малюнком. Ціна 85. Є ще ось така за 95 та 85 також. Блюдо пластикове ананас 55 гривень. Морквинка. Морквинка на 3 відділення 95. Кошик для зберігання у холодильнику 75. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вдалих вам покупок. На все добре!